Добрий вечір. Нарешті знімаю відео про свої макрофілки. 4 місяці назад, у березні, я показувала, як мої гортензії перезимували під укриттям, як зберіглися бруньки. І ось сьогодні, станом на 18 липня, так виглядають мої макрофіли. Ось, будь ласка, до речі, я не пам'ятаю сорт, напишу, кому цікаво, в першому коментарі. От. І щодо цього сорту, запитувала у продавчині, як вони доглядають за цими гортензіями взимку, і мені сказали, що саме цю гортензію можна обрізати дуже коротко на зиму, і вона чудово зимує у відкритому ґрунті. Просто от вони її гортають, але я не стала ризикувати і не пожалкувала, бо в цьому році вона неймовірно просто квітне. В неї компактний кущ, приблизно 50 см, заввишки десь 60, а в діаметрі десь 50. І ось, будь ласка, показано, дуже добре видно, що вона квітне на всіх бруньках, да, які в нас зберіглися. Тобто ось верхня брунька, ось, будь ласка, всередині куща можна побачити бруньки, які вийшли, і так само будуть квітнути. А ось бруньки нижні, міцні. Дивіться, які гарні квітки в неї. Вона спочатку розпускається таким зеленим кольором, а потім змінюється на яскравий такий червоно, такий, навіть не знаю, коралово-рожевий. Насправді, я дивлюсь в камері, він трошки більш малиновий. А в реальному часі, <laughs> в реальності він червонувато, такий червонувато-малиновий, ну, дуже гарний колір. Ось. І ось так виглядає. Другий кущ у мене макрофіла. Я думала, що це літо, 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 літо. Забула, як називається. Але це не ця гортензія, бо чому ідентифікували її, вибачте, як хамелеон. Дуже великі, величезні, просто в неї окремі квітки. Ви бачите, десь сантиметрів 5, я думаю, вони йдуть. Ну, величезні. І вона, звичайно, зацвіла у мене так само не тільки на пагонах, ну, не тільки на вершині, да, своїх пагінців, а так само всередині. Тобто прокинулись всі гілочки, всі бруньки, і на цих бруньках вийшли такі гарні суцвіття. Ось. Теж вона у мене невеличка, ну, більша, звичайно.
Кущ розвалюється, треба його буде або ставити йому якісь підпори, або якось підв'язувати. І так само вона гарно себе почуває. І я думаю, що все-таки треба її теж вкривати, я не жалкую. На відміну від цієї гортензії, ця погано переносить спеку. Я чомусь думала, що у мене тут тінь буде від, ну, туї у мене тут так, там паркан позаду, ось, півонії листя. Я чомусь думала, що буде тут тінь. Ні, на жаль, тут все-таки спека є вдень. І ця гортензія в мене просто вдень печеться дуже сильно. Я її підливаю зранку водою і ввечері. Якщо більш-менш пасмурна погода, як сьогодні, то бачите, вона у мене більш-менш виглядає пристойно. От. І ось, будь ласка, ще один кущ. Так само тієї, як і перша гортензія, яку я показувала. Він трошки менший. Мабуть, того, що він був сам по собі трошки менший, перезимав. Але я дивлюсь, що він дуже багато повипускав мені нових гілочок, нових пагонів. І я думаю, що на наступний рік він буде просто так само шикарний. Буду вкривати. І, до речі, ця гортензія, хоч вона і макрофіла, вона дуже класно витримує сонце. Вона взагалі його не помічає, кущ іде весь вгору, він не розпадається, дуже такі міцні у нього дебелі пагони. Дивлюсь, що молоде листячко ось з'являється трохи зеленувате, більш світліше. Ну, на камері він взагалі світлий виглядає. А щодо підживлення. Підживлю я звичайним добривом для гортензії. Ось цю гортензію я хотіла спробувати змінити її колір, але не вдалося. Я думаю, через те, що треба було додатково підкислювати ґрунт, а потім вже вносити спеціальні препарати для зміни кольору. Ну нічого, на наступний рік я вже, як то кажуть, буду точно знати, в якій послідовності що робити. Задоволена я дуже в цьому році цією гортензією. І ось так добре видно, просто дивіться, тут квіточки невеликі, ну, великі вони зазвичай, але ось це суцвіття, воно просто надзвичайне. Ось дуже добре видно ось квіточка, наскільки вона велика і поруч. Ну, поруч, бачите, ось вона менша, тобто оця взагалі, ну, невеличкі суцвіття, але їх багато, і вона наче повністю вкрита. Просто вкрита.
Про добриво сказала. А з приводу ґрунту. Ну, ґрунт тут кислий, я купувала спеціальний ґрунт кислий, змішувала його зі своїм ґрунтом. І тут у мене ось можна побачити, вона замульчована у мене корою мілкої фракції соснової. Ось. І підливаю під самий, тут у мене <laughs> кавова гуща, я трошки підсипала їй, теж так для мульчування, але трошки відступала від самої основи куща, вибачте, руки в мене <laughs> обривала лілії і трохи запецькалась, як кажуть. Так що ось так. Це мій перший рік досвіду мого. І я вважаю, що для першого року з такими квітами, як гортензія, я справилась непогано.